Йдемо на, на прогулянку.
Всім привіт, всім привіт. Всім привіт. Ми, ми біля Познані. Та, ми біля Познані, і таке трошки є час, е, вільні, як то кажуть, хвилини, години і дні. І вирішили ми трошки поїздити по замках. Вже один зазняли. Ну, а там такий прикол був, що, чесно кажучи, ну, я, я думаю, що ви вже це відео подивилися. А зараз ми їдемо на який замок?
Прикол прикольний.
Прикол прикольний.
Е, та який замок?
О, машину вже завели.
Ми їдемо, ми замка, скоріш всього, що не побачимо, бо він на острові. Ну, але так походимо біля замка.
Ми на той острів їдемо, чи що?
Біля замку хапнем енерг... енергетики
А, ну та, історично, історично.
<laughs> історичної.
Та, бо тут копати, на жаль, ми не зможемо. Так як я, от вже в мене то відео було, що е, останній коп.
Поз...
На жаль, напевно, що вже не буде в мене такого копу. Ну, можливо, ще по пляжі щось таке. Та, ще що цікаве хотів показати, та, зараз ми будемо рушати, тут, між іншим, щось там грузять, люди працюють. Ну, дивіться, які, які тут є теж ями, блін. Йо-моє. А ми, я думав, що тут тільки в нас отакі дороги є. Ну тут ями такі, що будь здоров.
Ну, це малесеньке, це навіть, як сказати, не, не село, а хутір.
Ну, ні, але так чи інакше. Так чи інакше. <laughs> Ну.
Ну, але в цьому є великий плюс. Ти живеш, живеш біля міста і в тишині.
Та, та.
Ну,
Відносно, тут желізна дорога поряд. <laughs> Тут желізна дорога поряд, ну, правда, я сплю твердо, так що мені проблем нема в тому. От. А що ми будемо рушати? О, О блін, яка, яка то от, мінуси, бляха, сідушок отаких шкіряних. То, що у них як зимно, то в них зимно. <laughs> Ну добре, ми рушаємо, не будемо багато говорити. Хто не підписався, підпишіться. Я думаю, що ми будемо знімати багато цікавого контенту. Рушаємо. Навіть не знаю, щоб толком сказати, що це за монета. Блін, можна би було подумати, що один франк. Так. Один франк. <laughs> Моє відео в дорозі.
можна би було подумати, що золота. Блін, вона ж золота, йо.
Парковочний автомат навіть є.
Ну, а як же ж, в лісі парковочний автомат, ти що думав?
Ще такого не, що в лісі парковочний авто, автомат, ще такого не бачу.
А ти що думав, що безкоштовно ти будеш паркуватися?
Прикольно.
Такого нема.
Європа, ну що б ти ж казав?
Дороги нема, але за парковку плати. Паркінг не облаштований, але мусиш платити. І...
Йой, які тут ями, блін. Де місцева влада дивиться, блін?
Понавибирали, блін, понавибирали, бляха. Диви, які є ми. Диви, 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 диви.
Парк народовий.
Дай, обмини то я. Блін, зараз запориш.
Яку? Та що ти мені розказуєш? Кого я запору?
Так, тут вже трошки асфальт навіть.
Ні, це дорога німецька, сплит.
А.
Так, це німці положили, але до кінця не закінчили.
То ще в війну?
Це
Ага. Є біля карти. Зараз ми то Великопольський парк народовий. Отака карта. Хе-хе.
Копольський.
Ось ми зараз де вон тут, так?
Ми от на паркінгу.
Ми отут, а замок аж там. Блін, це далеко?
Замок, замок на острові.
Ага. То ми, ми...
Тобто ми туди не... Там не замок, там руїни замку пише.
Ага. А що за, за цей руїни замку? Е, Клав...
Потоцький.
Потоцький. А як що не Клав...
Клавдії Потоцький.
Клаудії Потоцький. Ага. Так, ну, в принципі, що, ми будемо рушати, то туди пішки ми маємо йти.
Так.
Так, дорогу переходимо. От, красиво, але тут туристичне місце, то, тому так. Тут знову плити.
Дивись, який цей.
Мур?
На мур зверху дивись.
А, шкло.
Шкло, щоб не лазило.
Щоб не перелізали. То ми так як дорога маємо йти.
Так, що там написано? Є зори.
То що то означає?
Озера.
Ага.
А може вулиця так називається?
Вісім.
<laughs> Скоріше всього, що вулиця так називається. Є зори. Ну, але що, правильно сказав? Вулиця О- Озерна. Озерна.
Піщаний ґрунт такий.
<clears throat> Це Тернопільська область, Озерна. Озерна тут Тернопільський чи Львівський?
Тернопільський.
Тернопільський, ну, бачиш?
Ну, цеглою теж дорогу підсипали, бач?
Я знаю.
Камінням. Цеглою. Без надписів цегла. Так, там якийсь камінь з надписами. А ми йдемо до озера. Тут серед лісу така собі будівля. Я, знаєте, йду, сподіваюся, що побачу візуально, можливо, якусь <laughs> монетку або щось тому подібне. Там попадалася мені така старовинна фляшечка на дорозі розбита від медицини.
Ось і озеро. Так, тут десь. Що таке? Ага, ось воно. Зображення того замку. Ха, навіть гелікоптер відбився. Ага. А от якийсь, який він колись був. А зараз оцей руїни. Ну ми туди не попадемо, я так розумію. Він десь на острові. Ще не знаю, звідси не видно. Де той острів? Ну, зона для відпочинку. Ну, що там лід є. Вже думав, що монета, а то цвяхи такі, головки. <laughs> Шапочки цвяхів такі здоровенні. Сходини зроблені такі потужні. Мабуть, з дуба. Так. Якийсь птах там. Птахи як. Дятел. І ще які там. А ось шеврон. Шеврон хтось загубив. Шеврон. У нас такі військові мають. У Дмитра такий подібний шеврон. Чуєш, я шеврон тут знайшов.
Шеврон?
Так. Навіть Дмитро отакий шеврон носить. І то явно він ще не був цей. А, в мене є перша знахідка. Глянь.
Прикольно.
Прикольно, ну. Сходини, які тут такі потужні.
Що точно тут лежав?
Та, вон на столі.
Ух ти.
Бачиш, ще що його можна цей.
Прикольно, я собі заберу.
Ти бери. Отут щось, дивися.
А, точно, мокрий.
Дивися, тут щось, бач, було, щось, щось тут було таке.
Так, так, тут пристань, скоріш за все, було.
Думаєш?
Інтересно так. Ну от звичка копаря, це дивитися під ноги, чи чогось нема.
Ну, чекай. А вон замок чуть-чуть проглядається на тому острові.
Ага, щось видніється там трішечки.
Трошечки, трошечки. Це треба, а в ту сторону ми не підемо, хіба по кругу, а по кругу дуже далеко йти.
Та ні, та чого, як ми все рівно на острів не попадемо.
Ні, ну ми можемо.
А тут...
Лід, лід же, лід ще...
Ні. Та ні, ти що, дурний чи що?
Я думаю, зимою там ходили, коли лід був.
Ну, судячи по тому, що бачиш, скільки тут дерева валяється, хтось тут виходив на, на, на лід.
Але напевно, що ходили. Бачиш, по льоді ходили.
А вон там щось, там щось є, між іншим, посеред цей.
Так, там, там видно замок проглядає.
Ні-ні, я мав на увазі, що там якась, якась річ є. Ну, судячи по тому, що ми там бачили, що це він не є такий великий.
Судячи по тому, що по льоді ходили на замок, тільки встановили свіжий цей знак, що під охороною.
Ага.
Е, типа, так як у нас ці місця під охороною, так само в них встановили.
На-на. Та, бо тут ж були сильні морози, скільки шістнадцять градусів було?
вісімнадцять.
вісімнадцять градусів. Ну, вісімнадцять градусів тут лід. Та то і ще видно, що лід е, такий товстий. Ну, ми, звісно, туди не будемо заходити, бо клепки трошки хватає. Ну, років двадцять тому назад би забігли.
А що це там?
Ну, я ж казав, що там щось є.
Якась.
Рвати, ні? А, так, ще що хотів показати. Ось бачите, ото я там шеврон знайшов, а це я з собою привіз. Шеврон, і от на фоні, на фоні отам того замку. Ну, на камеру, звісно, не видно того замку, але я чуть-чуть його бачу, там проглядається так. І отакий шеврон. <laughs> Це мій. Щось дивлюся, знаєте, хоч би якусь, е, якусь монетку підчепити. Ну, на жаль, на жаль, окрім корків і недопалків, ніч нема. А ми між... ще трошки можемо туди пройти, чи там нема вже далі?
Ну, вон далі вже все. Загороджено.
Ага. Ну, ймовірно, що тут, знаєш, дивися, тут такий чорнозем. Да, не зовсім чорнозем, це пісок.
Е, чого? Вон там
А, та тут, тут вже далі стіна йде.
Так, так, тут загороджено.
Так, це... Е, і тут українську команду спіткала невдача. Ми <laughs> знову провал з замком.
Ну, то ми знали, що вже.
Так, ну тут ми знали, що до нього немає доступу, але просто цікаво було глянути.
Нічого не знаходиться. <coughs> Пробуємо пошукати візуально. Андрій казав, що знає десь там місце, де дуже багато кераміки.
Ні, ні, тут, тут, якщо піти в ту сторону, теж буде кераміка. Зараз покажу.
Кварц. Кварц попадає. Ну, пісочок. Тут пісочок, от. Кротовиння. Кротовиння. Пісочок.
Ну хоча вон крет нарив чорнозем, там чорна земля. Вже бачиш, все, що туди, там вже йде чорнозем.
Так. Так, ну що ж, що ж, ми пройшлися, чесно кажучи, там, щоб дойти, ну, не попадемо ми туди. Ну, пройшлися так по цих, пошукали, ви все це бачили вже. Андрій, що скажеш? Я бачу, Андрій щось незадоволений тим.
Що? Та я там вже був не один раз, що я тут.
Ага. То ти там вже лазив, як то кажуть. То ти не знав, що ми не попадемо туди, на острів?
Це ж я ж тобі казав, що, що, що це на острові.
Ага. А от тут, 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 тут точно було якесь оце кіно можна знімати, ні? <laughs> Може і знімали. Німецька дорога, ото ж хотів показати. Дивіться, тут вже дві полоси їх зробили. Така, як, як в Берліні. Ну що ж, на цьому все, ні?
Ні.
Як ні?
Ні.
А там ліс крадуть, я вже казав.
А чорнозем, болото.
О, то болото. На цьому все, друзі, дякуємо за увагу.
Ні, і все.
Ні, ще ні.
Ні, і все.
Все, а то, то по лісі ото такі цікаві трикутники стоять білі. Не знаю, може зараз десь тут попадать. А, вон, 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 вон.
Ми зараз зупинимося.
Трикутник. Андрій каже, що це воду збирають.
Так, на аналіз.
А, і написано, що в ліс ходити не можна. Вон теж він тут є. Тут їх дуже багато. Ось попри дорогу і заборона ходити. Щось вони тут досліджують. А ти казав, що там оце, що ззаді приміщення, що я кажу, що там німецький штаб був.
Ну.
Е, що то по екології щось, так?
Ну. Ну там якраз, якраз вони і розвішують ті штанги дрібні.
А, то вони, значить, якісь дослідження. Ну, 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 вони якісь дослідження тут проводять. Значить, в ліс ходити тут не можна.
Хто тобі сказав? А ми заїжджаємо.
Нам більше цікаво було на замок такий подивитися, якийсь особливо королівський. Ну, в даному випадку таке є.
Якось пережиємо.
Та, ми якось то пережиємо. Добре, дякуємо за увагу. А, тут газ проходить. Дякуємо за увагу. І що ж, будьте здорові. Ну, чекайте на наступні відео. Я думаю, ще щось будемо знімати таке цікаве, що попадить. Ну ні.
Ну зараз буде.
Все, попав всім, так?
Ні.
Кажи, е, е, цьоцям і вуйцям помахай руцею, папа зроби.
Ні, бо зараз ще будемо знімати.